Добрий день.
Добре.
Парковочку, будь ласка.
М?
За парковочку, будь ласка.
Що, на платну?
Так.
Да?
п'ятнадцять нуль шість. У нас є знак є.
Ух. Точно на платну?
Показав документ. Запросто.
Та зачем мені документ? Ви мені термінал покажіть.
Термінал. Зачем термінал?
Щоб карточку розрахуватися.
По е, Конституції України, третя частина, міська рада має повне.
Я вас не чую. Ви там.
По Конституції України,
Ага.
третя частина, міська рада має повне виконавче право влаштовувати парковки.
Угу. Ну.
От і все.
Хорошо, це, це її право, а Конституція третя частина що?
Ну я ж то роблю від міської ради.
Я розумію, а що Конституція третя частина відміняє тринадцять сорок два постанову Кабінету Міністрів?
Ні, вона не відміняє, воно просто-напросто Конституцію України це все рішення йде.
Ну, вона не відміняє тринадцять сорок два постанову, да?
В якому смислі ви маєте в виду, як відміняє?
Ну, постанова тринадцять сорок два про паркування затверджена.
Так, ну, от на зелені поставили паркомат, так?
Ну, третя частина, ви кажете...
От.
Ну.
Паркомат поставили на зелені.
Ну, і що?
О. Далі. Ніхто не платив паркомат.
Правильно роблять.
А чому?
Бо тому що тринадцять сорок два говорить, що повинне бути мобільне паркування, якого на зеленій нема. Тому що паркомат не передбачений, щоб в ньому розрахувалися безготівковим розрахунком. Я ж кажу, тринадцять сорок два відміняє, не відміняє.
Це я знаю, безготівковим. Так, так, так. Серйозно.
О. Ви читали тринадцять сорок два?
А як? А як?
Значить, у нас парковки безплатні.
Но ще пишеться там нижче.
Угу.
По е, возможності така от людини і всього остального таке. Чому? Я об'ясняю.
Що по возможності пишеться?
Ну що, допустимо, от ви, от ви хочете платити?
Я такого там не знаю, що пишеться.
Ви не зрозуміли. Е, якщо, допустимо, ви не хочете платити, значить ви не платите.
<clears throat> Я не хочу платити, ні. Несплата користувачем вартості послуг з користування майданчиком для плати паркування несе за собою відповідальність, передбачену законом.
Совершенно
Но при чому тут це?
Так, так, так.
Якщо майданчик не обладнаний.
В якому смислі не обладнаний?
Ну? Ну не обладнаний мобільним паркуванням. У вас просто теж постанова тринадцять сорок два, да?
Зараз подивимось.
А ну покажіть, з якими у вас змінами? Постанова Кабінету Міністрів... Е...
Так до чого тут це? Чернівецька міська рада. Ви мені документ міської ради, я вам документ Кабінетів міністрів України.
Да. Ага, ага, ага.
Хто є вищим органом? Навіть якщо... Я, я не спорю, що вона вам дозволила тут парковку, але оператор повинен забезпечити належне функціонування.
Совершенно верно, да, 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 да.
Оператор в даному випадку це ви або ваша фірма, на якій ви працюєте.
Якщо, допустим, ви позвонили, допустим, ага, от я, допустим, їду на таку парковку, і вам видається, допустим, там на місяць, там, чи на якесь таке е, користування, допустим.
Ну я ж не знаю, я ж не, не бабка Ванга, що знаю, що завтра буду йти до вас на парковку.
Ну, да, да, да. Ну, да я про що я говорю? Я теж
Я маю на увазі, що...
А ну ще, ну ще щось покажіть хорошого, щоб я трошки був май навчений. <laughs> Що там ще?
Ну що, от дивіться. Наприклад, обладнання майданчиків для паркування.
Так.
От, відведені майданчики для паркування обов'язково повинні бути обладнані паркувальними автоматами з розрахунку не менше як один автомат на двадцять місць.
Ну тут двадцять місць якраз.
Паркування з обох боків уздовж проїзної частини вулиці, дороги або тротуарів і так далі. І е, не пам'ятаю, який відсоток, десять відсотків від паркувальних місць мають бути місця для інвалідів. Ну це таке, мене це...
Так, є.
Мене...
Є три місця є тут.
Люкс, я дуже задоволений. М-м- О, дороги, е, частин вулиць або тротуару, е, або інформаційними знаками про можливість і порядок надання послуги мобільне паркування. Тобто, опять же,
А ви можете мені такі самі, коли ви будете в следующий раз тут, от, я вибачаюсь, як вас звати?
роздруківку?
Да, да.
Мене Taras звати.
Олег.
Приємно дуже.
Ви роздруківку здали ви. Е...
Я дав роздруківку на зеленому базарі, дуже приємному парковщику. Е, ну, такий здоровий дядька моєї статури приблизно.
А Руслану?
Я не знаю, як його звати.
Лисий такий.
Я не знаю, він кепці був, як ви. <laughs> Я не знаю.
Руслан, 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 Руслан.
Чесно, не знаю.
Якщо чесно сказати.
Ну, так я так і сказав.
Він бикує в натурі.
От. І в кінці просто-напросто пише.
Приємно було з вами познайомитися.
До побачення.